Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Надя, і сьогодні я вам розповім погоду Тернополя. У Тернополі одинадцятого серпня хмари вранці розсіюються та більше в цей день на небі не з'являються. Без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять п'ять градусів, а вночі плюс шістнадцять градусів тепла. На Тернопільщині одинадцятого серпня ясному ранку прийде на зміну похмурий день, але ввечері хмари повинні розсіятись, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять п'ять градусів, а вночі плюс одинадцять градусів тепла. Передаю привіт всім своїм друзям та знайомим, особливо родичам, а також бажаю чудового продуктивного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.